Добрий день, дорогі друзі! З вами ми вже сьогодні віталися, брати і сестри, а я вітаюся з тими, хто іще у нас є друзі, які подивляться сьогодні цей відеозапис. Я буду говорити про що? Про Бога. А про що ми можемо ще говорити? Як сьогодні неділя, сьогодні ми покинули вдома всю роботу і ми зібралися тут, щоб знову поговорити. Говоримо, говоримо весь час майже про одне й те саме. І я не перестаю дивуватися, що я чую різні думки про одне й те саме. Думаю, а як же ми в єдності, а як же нам, щоб одинаково думати? Бо це дуже важливо, щоб думати одинаково. Ви знаєте, такий проповідник є Віктор Томів. Перший раз я на нього потрапила. Так гарно проповідує. Я так думаю, от, та, правильно, правильно. Себе почала вже трошки критикувати. Думаю, да, я негативно інколи говорю. Правильно, молодець. І раптом він каже, я не прихильник вчення про Трійцю.
Ісус не Бог.
А я думаю, так, ну, а у нього повен зал народу.
Ісус не Бог.
Це не так, як нас тут сидить, коли 7, коли 10. Думаю, а ну як же ж ти це розказуєш? Я його слухаю, думаю, і я думаю, я не згодна.
Дай хліба, він розкаже.
А він зі мною не згодний. То я буду зараз розказувати, як я розумію. А ви слухаєте, бо я знаю із наших попередніх зустрічей, що ми розуміємо одинаково. Ну, все може бути. Хтось розумів так, а потім почав по-іншому. От я буду розказувати, як Бог з неба прийшов на землю. От як він відтіль прийшов? То взяв і прийшов. Створив землю, а тоді сам прийшов. От що таке планета Земля, ми знаємо. Бо ми на ній живемо. А що таке небо? А там Царство Небесне, да? Царство Небесне. І от така ситуація, похорон по сусідству, і я не знала. Я приїжджаю додому з лікарні, дивлюся, машин, мій сусід, і я не знала. А я питаю, а хто помер? Кажу, та от, Ванько. Я така стала, думаю, та чого ж він помер? Та 55 років. Але співає батюшка, і співають віруючі, півчі, Царство Небесне, Царство Небесне. <clears throat> Люди підсвідомо вірять, що Царство Небесне є. І вони про те Царство Небесне співають тільки на похорон. Та в минулому році я до нього підходила, мимо йду, кажу, йди сюди. І як він трошки випивши був. Давай, кажу, от давай помолимося. Я вірю в душі.
Молодець, говорю, що ти віриш в душі. Але ти не одружився в душі, ти не їси в душі. Ти все робиш в натурі, ти в душі тут подумав, що таке душа, це розум, воля, емоції, да? А тоді пішов зробив. От сатані як подобається, коли люди кажуть, а я вірю в душі. А в душі це значить, Біблію читати не обов'язково, вір так, вір в душі. В церкву ходити не обов'язково, вір так, вір в душі. Зустріла вчительку математики. Ми з нею разом, вона в Гаркушинцях, я в мене музика, в неї математика, вона співала з нами. Ви її пам'ятаєте, да? О, кажу, вона мене перша побачила. Як ви зараз? Вона, та хожу в територіальний центр, де пенсіонери збираються. Я, то ви ведете активний спосіб життя. <clears throat> Вона, да. Тричі в тиждень хожу на зарядку, двічі в тиждень заняття з психологом. Кажу, молодець. А Бог? А вона, а що Бог? Я молюся так, в душі. Кажу, так а ви в душі не ходите на зарядку. А ви в душі не ходите до психолога. А ви ходите туди практично. Я математик. Мені треба це пояснити научно, якби з кимсь познайомитися. Кажу, а ви перед ким стоїте зараз оце, а? <laughs> Я вам кажу, з научної точки зору все поясню, і математично вам все це поясню. Кажу, а хто такий був Ньютон? Християнин. А хто такий був Менделєєв? Таблиця Менделєєва по хімії, а? Так вона йому вся приснилася. Та він був віруючим, він був християнином, він до Бога молився, і він весь час шукав те, в чому він трудився, і Бог йому дав цю картину. А хто такий Ломоносов? Та вони всі. А хто такий Тесла? Вася дуже любить дивитися Теслу. І я теж. Фізик. Кажу, ви розумієте, що вони всі математики? А вона тоді на мене дивиться, думає, а де ви збираєтесь? Кажу, там і там. В неділю, будь ласка, приходьте. Ну, що мені тепер залишається? Просто молитися за цю жінку. Я вас дивлюся. Чуєте? Я вас дивлюся. Тому я й надіюся, що вона на нас усе подивиться. Це тобі віра душі. Отже, є кілька категорій людей. Одні, які взагалі не читають, вірять в душі. А є люди, які читають, члени церков, поприймали водне. І вони розділяються на дві категорії. Одні вірять, що Ісус Христос є Бог, а другі вірять, що Він не Бог. І я сьогодні зустрічаю таких людей, оце по телевізору зараз ще побачила. Ну, ми ж з вами багато разів читали вірші з Біблії, де ясно видно, що Син Божий не створений, а народжений. Ну, ніде не написано, що він створений, він народжений, єдинородний у Отця і першородний у Марії. Ісая 9:6, давайте згадаємо. Немовля народилося нам, син даний нам, влада на плечах, там написано на раменах Угу. А що таке ланіти?
Щоки.
Щоки. Ото читаємо, думаємо, били його по ланітах, думаю, по чому?
Так,
Хай не б'ють, звісно, нас нікого. Да. Немовля народилися нам, син даний нам, влада на плечах його. Дивний порадник. Ісая, ти що, не так почув? Ісая пише, Бог міцний. Ну, це сам Бог через Ісаю сказав. Отець вічності. То хто такий тоді Син Божий? Бог міцний, і він отець, а значить він на рівні з Отцем Творець. <clears throat> Я це так читаю, і я це так бачу. Я приносила колись таку схемку, малювала спеціально вдома. Кажу, дивіться, написано, спочатку було слово, і слово було у Бога. І слово було Бог. І він тільки сказав «Бог!» І поруч став точна копія Отця. Ну, Отець більший, того що по статусу він більший, а по божеству вони одинакові. Все через нього почало бути, і без нього нічого не почало бути, що з'явилось. Тому про Духа Святого взагалі не написано, а як він? Ну, він від Отця, ясно. Но коли ми читаємо все про Духа Святого, то ми бачимо, що Дух Святий є одночасно Дух і Отця, і одночасно Дух і Сина. Тому через нього, а як? Та можливо так само. Сказав Дух Святий, але вже через Сина. Тому він Дух і Сина, і Дух Отця. Оце для мене є Бог один в єдності трьох іпостасей. Так я розумію, і так я пояснюю, і ви слухаєте зараз, і ніхто не каже, ні, ні, не так. Ну, коли я послухала цього проповідника Томіва, він каже, як? Бог, якого не поміщають небеса небес, помістився в Марії. А, так це ж благочестя, велика тайна, Бог явився во плоті. А я сижу та й думаю, да, що ти хочеш пояснити? Ми хочемо це пояснити? Та ми ніхто не можемо цього пояснити. Далі я розказувала, що у Бога є все по три. І мені хтось із Фейсбук написав, будь ласка, сфотографуйте ту вашу таблицю, щоб мені яскравіше було, гарна таблиця. Я тепер, коли заново почала читати Біблію від буття, вчора сиділа, мабуть, години півтори, перечитувала, перелистувала, мене підкреслені всі головні місця, ключові Слова Божого. Там стільки всього по три. Ну це просто. Вся Біблія, вона вся в числах. То я тоді вам теж показувала, що Бог створив ангелів, Люцифера, Гавриїла і Михаїла. Да? Видно? Люцифер, Гавриїл, Михаїл. Оце став зрадник, у нього було все. Що тобі ще не так було?
Так, Гавриїл – це був посланець, така в нього намічалася роль. У Михаїла намічалася роль бути захисником. Але адвентисти доводять і разом з свідками Єгови, що Ісус Христос – це є Михаїл. Та підождіть. Я почитала, там є такі місця, які дивишся, щось дуже схоже із характеристикою Сина Божого. Великий иерей стоял Иисус в запятнанной одежде, там, и он сказал, да запретит, он Господь сказал, да запретит тебе Господь. Читаю, читаю, думаю, стоп, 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 стоп. Я щось в тому або ще не дуже розібралася, то для мене оце отак. Їх так само три. Оце став зрадник, на святих небесах виник гріх. Що зробив Бог? Скинув його з небес. Оці ангели залишилися на третьому небі, оцього скинув. Таким чином Бог очистив небеса. А він тоді прийшов на святу землю, оце, який був Люцифер, став сатана. І побачив там людей, яких Бог створив. І почав їх <clears throat> спокушати. Правильно, Бог очистив небеса, бо він скинув їх із своїх святих небес. А взагалі написано, ніщо нечисте на небо не війде. І поки земля була свята, прийшов той, хто осквернив. І людей, ну, з їхньої ж згоди, якби ж вони знали те, що не знали. Отож треба вірити Богу. Бо воно сьогодні так само. Бог сказав, Бог написав, Бог сказав. От як отут написано, так треба робити. Ну, бо в нас є приклад ота Єва. Да? Бог їй сказав, не трогай. Вам даю все, усе вам даю. Оце тільки не трогайте, оце. Прийшов оцей і сказав, Бог сказав неправду, не помрете. Знаємо ми всі ці деталі. І Єва розгубилася, думає, так сказав, вже не помрете. Бог, помрете, не помрете. Бог каже, не робіть. А я зроблю. Ну і зробив. І от, будь ласка, і маємо ми тоді. Хорошо. Якщо Бог очистив небо, скинув Люцифера, як можна землю тепер очистити? І от, <clears throat> значить, Бог зробив дуже мудру річ. Він помістив нас, людей, в тіло. От ангелів він створив без тіла, без такого. Ангели – це служебні духи, службові духи. А як Бог робив людину? Спочатку макет, а потім вдихнув дух. Але це не той дух, не треба його плутати із отими фізичними проявами тіла, дихання. Тварини ж дихають, але в них нема вічного духу.
І ми дихаємо, то це не той дихання, це фізичний прояв нашого тіла. А дух, Бог сказав, що ми будемо створені за образом і подобою Його. То я найперше, я є дух, який в тілі. І коли Бог вдихнув оцей дух, написано, душа тоді з'явилась. А як вона з'явилась? А почало серце стукать, кров почала бігти по всьому тілу, омивати мозок, а в мозку це комп'ютер. Ну, якщо ми підключаємо наш комп'ютер в розетку, він запалюється. Так оце дух, оце Бог підключив нас до самого себе. То Адам і Єва були святі і праведні до того часу, поки вони не пішли проти Бога. І коли вони згрішили, не послухали Бога, що зробилося з їхнім духом? А вони духовно померли. Руки, ноги, очі говорять, все це є. А все, Дух Святий од них одійшов.
Дух мертвий.
Тому оцей вислів духовно мертві, це означає, що людина фізично жива, вона й розумна, і грамотна, можливо, навіть в інститутах десь там керує, щось преподає, викладає, але духовно мертва, якщо людині не цікаво Слово Боже, якщо людині не хочеться йти в зібрання, якщо людина не живе тим, чим би хотів, щоб Бог жив, вона вважається духовно мертва. То в нас є розум, душа, для того, щоб сприймати інформацію. І коли ця інформація приходить і людина її чує, то ж вона, спочатку воно може й мимо вух летить. А тоді воно зачіпається, людина починає думати. А коли людина починає розмірковувати, діє Дух Святий. Чому нам важливо проповідувати, проповідувати, хай люди слухають, слухають. І тоді вона каже, вірую. Ну давай будемо каятися. А як каятись? Я ж нічого ж поганого не зробила, не зробив, не вкрав, не вбив, якби заступаюся за всіх людей.
Вкрала, не вбила.
Та кажу, ви ж розумієте, що... І починаю і заново розказувати те, що вже тут сьогодні розказала. Що ми вже народжуємося з гріховною природою. А блуд передається на 10-те покоління. Хто це не знав цього, та в Біблії написано. І оце, наприклад, якщо одні зблудили, а потім його вже предки не блудять, не блудять, не блудять, не блудять, то витриться оця запись блуда тільки на 10-му поколінні. А такого не буває. Цей не зблудив, цей зблудив, знову на 10-те покоління, цей не зблудив, цей зблудив, і знову пішло на 10-те покоління. А колдували. Ого! Кажу, та ні, нам треба каятися і казати, Боже, прости і помилуй. А Ісус Христос сказав, найбільший гріх – це те, що не вірують в мене. Та я вірю. Хорошо, ти віриш. Хто такий Ісус Христос? А Все, розказала. А коли ми маємо тіло, то ми маємо душу, ми маємо розум, ми чуємо, бачимо, до нас приходить ця інформація, ми приймаємо. І тільки ти сказав вірую, бо ти увірував в це, в цю мить Дух Святий відроджує отой дух, і дух оживає. І все. І вже людина народилася, вона духовно народилася. Кроме того, що вірую, я більше нічого з Біблії не знаю. Я не знаю, що правильно, як неправильно. Пише мені в Фейсбук ця жіночка: так ви що вже тепер не грішна? А я пишу: не грішна. <laughs> Допоки не згрішу. <laughs> Я свята і праведна. Ну, коли ти лягаєш спати, ти ж ноги миєш. Так. І у нас вже діє цей контроль. Десь щось не так сказав, десь там психонув, ще щось. О, а воно тобі тик. Ні, ти ж не заснеш, поки не покаєшся. І сон втікає, або ж заснув, тоді проснувся. Ну, що це я? А тут перед тобою картинка. Я тоді, Боже, так я вже йому належу. Це просто омитому нужно така ноги омити, як написано.
Без попиту.
Да. А за гріх смерть. Але ми вже належимо Богу. І Дух Святий дає нам це покаяння, дає нам це усвідомлення. І ми проходимо цей процес навчання, ми вчимося, як правильно. Ми вчимося найперше, як любити. Чому Ісус каже, та не дивись ти на людей, ти дивись на мене і на себе. Вникай в Писання і в себе.
І в себе.
А ну як по-українськи? Вникай. Заглиблюйся, да?
<laughs> Да.
<laughs> В себе.
Та зараз набалакаємо.
Ви знаєте, інколи хоч бери словник став.
Досліджуй Писання і себе.
І себе досліджую, так можна сказати.
Да.
Себе. Я не Олю буду досліджувати, не Валю, не Васю, не Катю, не Машу, не Вітю, не Петю.
Заглянь в себе.
Я буду слово дивитися і себе досліджувати. Може, я що й бачу. Ну так що? А у всіх у нас різний рівень пізнання Бога. Тому те, що я вже сьогодні сказала, Бог є любов. А чи я знаходжуся в тій любові? Я розумію взагалі, як то любити людину, як то її прощати. Так от, без пролиття крові не буває прощення. Чого так написано? Тому що в крові вся інформація записана. І коли Адам і Єва згрішили, що зробив Бог? А він сам вбив тварину чи дві, не написано скільки. Пролилася кров тварини за оцей гріх. Тварина ні в чому не винна. У неї в крові не записано жодного гріха. Вона тварина. І все. Але то та кров була яка покрила їхній гріх. А з їхньої шкіри зробив він одяг і сказав: одягніться. Люди отримали покриття гріха кров'ю тварин, і надалі їм треба було час від часу приносити в жертву Богу тварин. Тварина є жертвою Богу, і її кров покривала гріх людей. Без пролиття крові не буває прощення. От чому Бог для людини створив тіло, бо в тілі є кров. Адам був святий тілом і душею, і ось згрішив. Дух миттєво помер, Адам став духовно мертвим, бо його дух людський залишив Дух Святий. Відійшов. Розум працює, серце кров качає, а в крові вже записався гріх. Що робити з цим? Як? У нас немає іншої землі, де Бог. Отам Бог взяв Люцифера і скинув, і все, земля, чи то небеса святі залишились. А як землю очистити? А земля одна. От в крові записаний гріх, бунт проти Бога, а отже тіло з часом теж помре. Тіло з часом теж помре. Оце вона ціна гріха. Смерть на всіх трьох рівнях виходить. Дух, душа і тіло. І коли дух виходить з тіла, то серце перестає стукати, кров зупиняється, мозок відключається, розум не працює. А що ж собою являє дух, який вийшов з тіла? Так, запитання на запитання тоді. А що собою являє Бог, який є дух? Бог є дух. От що він собою являє? А він невидимий, да? А створив світ видимий. І якщо я є дух, що ми можемо знати більше, ніж те, що написано в Слові Божому? Більше ми й не можемо. Написано, сокритое принадлежить Богу, а відкритое чоловіку. Написано, народжений від Бога чує голос Божий. Бог не буде з нами теревені розводити. Мені Бог сказав, мені Бог сказав. Та підожди, ти щось так це часто говориш, тобі Бог сказав. Бог то він то говорить. От. Дух людини. Оце є головна складова людини.
Бог може положити на серце Дух Святий, але не сказав, от мені Бог сказав, мені Бог сказав.
Да. Раз і прийшло. Значить, дух людини має інтелект.
На серце положив це.
Ну, я малювала колись таку картинку. Тоже тут, тоже, бачите, треба казати не тоже, а теж.
Також, також.
Господи. Також. Значить, тіло. От створив Бог тіло. Органи, кров, вода. Органи то створив. Але поки він не вклав оцей дух, поки не з'явилася душа. А що таке дух? Спілкування, інтуїція, совість. Совість – це духовний розум. А що таке душа? Розум, воля, емоції. Бачите, все по три.
І хмаринки понарисовував.
І оце тобі, да, і оце тобі така людина. Оце я людина, отака от. Тіло відпрацює своє, кров застине, а вся інформація переходить куди? В дух.
Дух.
Тому оце виходить з тіла. І я йду тоді до Бога.
Дух живий.
Я сьогодні з Богом, і ми йдемо до Бога. І сьогодні ми духовно народжені.
І коли людина помирає тілесно, дух людини виходив з тіла і йшов куди? Царство Небесне, да? Вірю в душі, ті, які з Богом.
Ті, котрі з Богом.
Значить, праведники йшли в місце праведників. А ми читаємо про лоно Авраама, вже Ісус розказує про лоно Авраама. Так, а коли Каїн убив Авеля, куди пішов Авель? На яке лоно? То я так, ми з Васею вдома розмірковували, кажу, дивися, я так думаю, що було, воно не називалось лоно Авраама, а було місце для праведників і місце для грішників.
Да, Шеол називали по-єврейськи.
Переділено ж ровом.
О, а оце буде рів.
Да.
Вот іменно було місце тільки переділено.
А оце посередині рів. Але воно ще не називалось на той час лоно Авраама. Було місце праведників і місце грішників. От. І коли Єнох, коли Бог його, написано, підняв, забрав, куди він його забрав?
Єнох.
Цього ми про це не знаємо, бо кров Христа ще не була пролита.
По-єврейськи називалося Шеол, це там, де праведники були.
Да. От. І праведники йшли в місце для праведників, але були люди, які не вибирали Бога, а вибирали гріх. От і все. Каїн убив Авеля, братовбивство. Ну, ми не знаємо, яка його доля, каявся він, не каявся. Кажуть, що ти ходиш, як неприкаяний? Ой, все це і це з Біблії прийшло. Тому що Каїн тоді, Бог йому сказав, ніде земля тебе не буде приймати. Він, ой, таке ти мені покарання сказав, і як його можна витримати? Ну от дивишся, а людина там не вробила, там не вробила, звідти пішла, там прийшла, знову пішла. Каже, що ти як неприкаяний? Оце є.
З однієї церкви в другу церкву, в третю, в четверту.
А тепер дивіться, це є наслідком гріха вбивства. Що ж він зробив? Він же вбив людину. І носить його тоді по світу. Чому? Бо треба покаятися в гріху. Ніде не може і ні з ким не може. І сьогодні так само Бог створив пекло не для людей. Але якщо людина не вибирає Бога, ну що тоді, куди її тоді дівати? Я з Богом. У Бога був план спасіння людей ще до створення світу. Ще до створення світу ми це читаємо в Слові Божому. Бог спланував. Ага, будуть оце в мене службові духи. Всім даю вільну волю. Як святий Бог може сказати так? Це треба тоді програму таку вкласти людині, як роботу. Бог всім дає вільну волю. Згрішив Люцифер, Бог його прибрав. Згрішили люди, Бог їх спасає. Бо він нас створив як дітей своїх. І оце дякуючи оцьому тілу. І у Бога був план спасіння. Бог не планував гріх, але врахував, що це буде. Кажуть, а план Б? Так, підемо на річку, підемо. А план Б, а як раптом дощ? Та не буде, та ні, давай продумаємо, такий варіант і такий. Тому у Бога був план Б. А якщо згрішать, сину, то ти підеш на землю, станеш людиною, Заплатиш за їхній гріх. І хто в тебе увірує, всі будуть прощені
І спасення.
і будуть спасені.